Запрошуємо вас на перший чвертьфінальний матч Кубку області з футболу. Зустрічаються футбольний клуб «Орлівка» Теплицького району та футбольний клуб «Світанок Агросвіт» село Шляхова Бершадського району. У зелено-білій смугастій формі грають господарі тепличани. У комбінованих червоно-білих футболках грають гості.
Дуже приємно, що команда з Теплицького району, наша команда з Орлівки, досягла такого результату. І я думаю, що це не останній результат, будуть ще перемоги. Бажаю сьогодні гарної гри обом команд.
Склади команд. «Світанок Агросвіт» село Шляхова. На воротах Микола Менюк, перший номер. Під другим Дмитро Євстафієв, під третім Максим Шарабура, під тринадцятим Гаврильченко Сергій, Владислав Турчинський, п'ятнадцятий, восьмий Мартинюк Олександр, сьомий Андрій Заводян, Владислав Палій, дев'ятий, чотирнадцятий Володимир Поліщук, Ігор Білік, п'ятий, десятий Юрій Онищук. В запасі під шостим номером Павло Фролов, під дванадцятим Ярослав Ванжула, сімнадцятий Роман Гаврильченко, Мунтян Олександр, двадцятий і четвертий Олександр Павлішин.
Да, Олег Геннадьевич? Да. Хорошо, хорошо, хорошо. Понял, хорошо. Хорошо. Хорошо, хорошо.
Президент клубу Олег Ковбасюк, тренер Борис Войнаровський.
Знімаємо, да.
Склад команди «Орлівка», Теплицький район. На воротах Валентин Загоруйко, перший номер, восьмий Вишневський Олександр, двадцять п'ятий Олександр Гут, Решетов Назарій, шістнадцятий, двадцять другий Василь Мацієвський, четвертий Оцебера Олександр, дев'яносто шостий Антон Наутяк. Під десятим номером Андрій Прибило, двадцять шостий Леонід Поліщук, Медвідь Віталій під двадцятим і Олег Черванчук під дев'ятим номером. В запасі п'ятнадцятий Ярослав Чабан, вісімнадцятий Косюк Максим, тринадцятий Асавалюк Микола, сьомий Богданов Володимир, Чута Іван, чотирнадцятий, п'ятий Черванчук Сергій. Президент Валерій Тригубенко, начальник команди Віктор Росновський.
Зараз буде атака гостей. Здавалося, нічого небезпечного. Боротьба точиться у центрі поля. Онищук та Поліщук добре розуміють один одного. Обидва грали за Вінницьку Ниву. Гол забиває Володимир Поліщук. В оточенні трьох тепличан були двоє гравців із Бершадського району. Досвідчений Поліщук побачив, що хоч і далеко до воріт, бити можна. Отож, блискавичний удар метрів з двадцяти двох, сьома хвилина зустрічі, нуль один. Попереду ще багато часу. Поліщук любить робити вибухи, грати на випередження. Пам'ятаю, як у сьомому турі чемпіонату України серед команд другої ліги Поліщук був найшвидший і повинен був забивати. Помічник арбітра помилково підняв прапорець, показав йому, що він у положенні поза грою. Володимир відчуває гру, а це головне. А таке положення іноді може відобразитися на результаті. Подивимося, як воно буде у сьогоднішньому матчі. Місцями темп був дуже великий. Ви бачите, яка точиться боротьба навіть в центрі поля, де м'яч практично не затримується і знаходять гравці. Той же самий Онищук зараз віддавав вперед. І контратака може бути господарів майданчику. І бачите, трошки, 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 і м'яч повинен був все ж таки забиватися. А вболівальники люблять ігри, де м'ячі влітають в ворота суперника. А що тут, друзі? Що тут? Давайте ще раз ми подивимося цей момент, що там було, кричали наші шановні вболівальники і е, судді, що треба ставити на точку, але Дмитришин Денис все бачив, гра продовжується. Скажімо, його помічниками є молодший Олександренко, який тут бігає на ближній кромці, і на дальній видатний наш арбітр Сергій Єрмолов, який багато разів ставав кращим арбітром Вінницької області.
Шукають, шукають можливість забити господарі і е, все ж таки намагаються подалі відбити м'яч е, бершадчани. І ми бачимо, є такі моменти, що дійсно спірні, і обов'язково вам покажемо всі оці моменти у даному випадку першого тайму. Закінчується перший тайм і вже себе показали той же Микола Менюк, якого ми знаємо по грі за еф ка Бершадь, за те, як він брав м'ячі у місті Южноукраїнськ, у Одеському Чорноморці, досвідчений футболіст, той же Петро Єстаф'єв, Шарабура Максим, Гаврильченко, Заводян Андрій, той же Володимир Поліщук, Білік, Онищук, є про кого сказати. І чудову команду зібрав Олег Ковбасюк. Розпочався другий тайм, і декілька слів скажемо за футбольний клуб «Орлівка». Той же Валентин Загоруйко з Красносілки, сам досвідчений гравець, а от Назарій Решетов, той же самий Ацабера Олександр, Наутяк, Прибило, Поліщук Леонід, Черванчук, до речі, сам з Орлівки, той же Віталій Медвідь, є кому грати, і ми бачимо така гра на контратаках з моментами, але центр поля бачимо менше. Одна з небагатьох атак другого тайму. Олександр Мартинюк буде робити навіс. І бачимо тут травму міг получити вратар Валентин Загоруйко. сімдесят восьмого року народження він, сам з Красносілки. До речі, цього року Красносільському стадіону виконується вісімдесят років. Загоруйко починає атаку своєї команди. І ми бачимо нападаючий Орлівки Мацієвський Василь. Він перед вами на екрані пробиває, ну, з гарної відстані. І знову тепличани беруться за голову. Це перша гра цього спортсмена у складі підопічних Валерія Тригубенка.
Атакують великими силами господарі майданчику. Вони дивляться, кому віддати пас. Тут грає Прибило. І що там буде? Штрафний. Штрафний. І хто у нас пробиватиме цього разу? Ми бачимо тож Прибилу, бачимо ще Вишневського, центрального захисника, а пробиватиме, скоріше за все, буде Леонід Поліщук. Отак хлопці розбавляють, якби увагу відвести, а удар невлучний. Багато вже ударів було, коли провести статистику, то удари в бік воріт провела команда Орлівка одинадцять ударів в першому таймі і чотири удари колектив «Світанок Агросвіт». До речі, кутових Орлівка пробивала чотири рази, а «Світанок Агросвіт» тільки два. Того ж дня пройшло ще три зустрічі чвертьфіналу Кубку Вінницької області. Ю М С Поділля в рідних стінах приймав Липовецький «Факел». Рахунок нічийний нуль нуль. З рахунком три нуль Агроастра село Кирова Немирівського району зіграла з командою футбольний клуб «Тамашпіль». І ще такий же самий результат був зафіксований в матчі Юхимівка-Шаргород та Авангард Ладижин, який пройшов на Шаргородській землі. Чим ближче кінець матчу, тим вища напруга. Ну а тепер увага! дев'яноста хвилина, були зіграні ще чотири хвилини, які додав арбітр, але про все по порядку. Всі перипетії розпочав номер п'ятнадцятий Ярослав Чабан, який вийшов на заміну. Точилася боротьба за кожен клаптик поля. М'яч достойно тримали орлівці, віддали пас вперед підопічні Валерія Тригубенка та Віктора Росновського раділи взяттю воріт. Але давайте подивимося все ж таки, було, як говориться, чи не було. Ось із таких моментів складаються майбутні перемоги. Рахунок нуль один на користь команди з Бершадського району.
Де цей суддя? Де?